Жителі Пекарів сходяться до центру села із квітами та прапорами. Сьогодні тут зустрічають свого земляка Михайла Чеботарьова. Поки батько на підході, вітання приймає донька Алла Сидоренко.
Люди самі зібрались, ми не знали, нам зателефонували і сказали, що це всі будуть збиратися і буде це все відбуватися. Ми в шоці, всі в шоці. <laughs> Ми не очікували.
Її батько розказує, пробув у російському полоні 2 роки і 7 місяців, півтора року з яких сім'я не знала, що він живий. Військового повернули в Україну 25 травня у межах триденного обміну «1000 на 1000».
Поміняли тата 24 травня, потім одразу його забрали в Вінницю, він був у лікарні, ну, цей всей час. І зараз тільки вчора, перший день, коли він приїхав взагалі додому. Ми його бачили взагалі за цей весь час один раз, це ми їздили до нього у Вінницю.
У перші дні після обміну знімальна група Суспільного приїздила до родини Чеботарьових додому. Дружина Інна показувала сімейні фотоархіви, розказувала, як мріє зібратися знову разом на рибалку та юшку на березі Дніпра. Та ділилася тим, що пережила, поки чоловік був у полоні.
Шукали, нервували, особливо як передавали тіла, це було наших хлопців. То теж ж переживали, чи нічого з ним не случилося там хоча б в полоні, бо багато ж і полонених передавали, що закатували. Ну, а так, ну, чекали, надіялися на краще.
Як ваші справи? А отак. Все, вже вдома.
Сьогодні пані Інна поруч із чоловіком йде приймати вітання від односельців.
Все село тебе чекало. І всі запитували з твоїх рідних, коли ти повернешся. Бажаємо тобі міцного здоров'я, швидкого одужання і дякуємо тобі.
Спасибі, дитинко моя.
Не надо.
Спасибі.
Вам тоже спасибо.
Спасибі.
Ну що, а я побажаю тобі і від громади, і від себе особисто, щоб майбутнє твоє життя було таке солодке, як оце відеречко.
До повномасштабного вторгнення Михайло працював у Канівському природному заповіднику. Його колеги теж приїхали привітати його із поверненням.
Цей колектив Канівського природного заповідника просив Господа Бога, щоб дав йому сили, наснаги, здоров'я, витримати ті нелюдські умови, які він там переживав.
Моя семья меня поддержала, мои пекари поддержали тоже. Как-то думками был с пекарями вместе, с моими друзьями был.
Нашими молитвами.
Да, вашими. И я там немножко, как говорится, обращался к высшим, чтоб здесь, на родной земле, чтоб. Я дуже радий. Дякую вам всім. Дякую.
Місяць тому Михайлові виповнилося 60 років. Ювілей зустрів на лікуванні у Вінниці. Тому відсвяткували день народження разом із поверненням, розказує дружина.
Торта йому спекли, вареники наробили. Внучки там його обліпили, що кричали: "Дідушка, дідушка".
Вони теж дідуся свого дуже чекали. І ми дуже раді, що його все-таки звільнили з полону.
Саме заради них онучок готовий повернутися до Збройних сил знову, каже Михайло Чеботарьов.
Если надо будет, если постоять за семью, за своих внучек, то придется еще, может, даже и оружие взять в руки.
Поки, розказує, повернувся додому лише на кілька днів і вже знайшов собі роботу.
Посмотреть, какие деревья, как выросли возле хаты, посадить новые деревья.
А потім знову на лікування, тепер на Київщину, відновлювати втрачене у полоні здоров'я, каже Михайло Чеботарьов. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.